Ці програми дуже потрібні, тому що на сьогоднішній день ми проживаємо, да, тимчасово в прифронтовому місті Запоріжжя, і там дуже неспокійно. Діти втомилися від постійних вибухів, від постійних тривог. Ми дуже часто перебуваємо і вночі, погано спимо, перебуваємо в укритті, в коридорчиках. Тому ось такі програми, вони просто необхідні для наших дітей, для українських дітей. Тут ми забули на час, читаємо новини, просто наче перебуваємо в іншому вимірі. Але це дуже гарна така програма, і такі програми дійсно нашим дітям для ось зміни картинки, для перезавантаження вони просто необхідні.
Мені дуже подобається в Угорщині. Раніше я постійно чула вибухи, але зараз я вже звикла, що постійно, коли проїжджають, наприклад, швидкі, поліцейські, що це сирени. Звичайно ж, хотілося побувати з татом на морі всі разом, але мені і тут дуже подобається. Я хочу, щоб скоріше закінчилась війна і Україна перемогла.
Це нова для них країна, вони ще не були жодного разу в Угорщині. І хочу особливо відмітити ту організованість, ту спланованість, яку ми бачимо тут, з якою душею справді відносяться до нас люди, як прагнуть, так, для того, щоб діти справді, ну і дорослі разом з дітьми справді відпочили і набрались нових позитивних емоцій тут.
Угорщину відвідало 94 особи, тобто це діти і їхні батьки, які приїхали з Запоріжжя з бойових дій. За цей період відпочинку вони побачили дуже гарні місця, такі як зоопарк, також відвідали вчора басейни термальні. Багато ми також були на природі, тобто це гори, і ще такий чудовий замок, як сьогодні ми це побачили, Еделей.
Ми познайомилися з містом Мішкольц. Дуже привітні люди, гарно нас зустрічають. Побували в зоопарках, в екопарках. Нам тут дуже подобається. Сьогодні в цьому замку побували, теж дуже гарно.